Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден прямує на південь Флориди для збору коштів на виборчу кампанію. І далі зазначається про те, що мегадонори республіканців також скликають власну зустріч у Палм-Біч на цьому тижні, щоб почути позиції помічників Дональда Трампа та Нікі Гейлі щодо майбутніх зборів пожертв. У Байдена не заплановані публічні заходи, так, але будуть якісь інші, знову ж таки, зустрічі під час цього візиту до міст Юпітер та, власне, Майамі. Байден розглядає, знову ж таки, штат Флорида і його виборча кампанія як конкурентноспроможний на загальних виборах, тобто такий, який може перейти до демократів. Хоча експерти говорять про те, що шанси достатньо невеликі для Джо Байдена, і йде пояснення, чому ці шанси достатньо малі. По-перше, демократи програли штат Флорида під час загальних виборів, які відбувалися у США в дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі двадцятих роках. Тобто, що в шістнадцятому, що в двадцятому там перемагав представник республіканської партії, це був Дональд Трамп. Далі, у двадцять другому році губернатор штату Флорида Рон Десантіс переобрався на відповідну посаду з дев'ятнадцятивідсотковим відривом від опонента від демократичної, знову ж таки, партії. Протягом вище зазначеного періоду демократи втратили перевагу щодо реєстрації виборців і тепер відстають від республіканців на вісімсот тисяч виборців. І це також є для них проблема, коли вони, власне, змагаються з республіканцями так за ті чи інші посади, чи то губернатор, чи то отримання голосів виборщиків так під час загальних виборів, коли йде обрання президента. Але демократи готові боротися за відповідний штат. Голова партії демократів від штату Флорида Нікі Фрід зазначила, що її запевнили про посилення інвестицій у відповідний штат національними групами. І далі зазначається про те, що діючий президент США Джо Байден залучив дев'яносто сім мільйонів доларів для кампанії за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року. Загальна сума пожертв в минулому році склала сто сімнадцять мільйонів доларів. І, власне, демократи якраз планують розширювати ці пожертви так, щоб збільшувати суму надходжень на власну виборчу кампанію. Також кампанія Байдена слідкує за донорами Нікі Гейлі в найближчі тижні, вважаючи, що у них буде можливість відштовхнути вкладників цих коштів, які стурбовані можливим другим терміном Трампа, так, враховуючи, що Нікі Гейлі, вона має достатньо невеликі шанси, щоб перемогти Трампа під час первинних виборів серед республіканців. Ну, і також планується залучати кошти від демократ... для демократів через збір за участю колишніх президентів Барака Обами та Білла Клінтона. І ці зустрічі також заплановані для демократів. Отже, якщо підсумувати цю інформацію, то тут основний фокус здійснюється на тому, що Джо Байден, він примножує і планує це робити в контексті коштів на свою передвиборчу кампанію, і одночасно демократи тримають цей штат в своєму акценті, так, для того, щоб, можливо, створити конкуренцію з республіканцями під час загальних виборів. Чому загалом демократи розглядають такі стратегії, так, щодо того, щоб вибити в республіканців той штат, в якому, власне, республіканці перемагали під час там двадцятого року чи шістнадцятого року? Тому що ми аналізували соціологічні опитування, за якими Байден відстає від Трампа в ключових штатах. І тому демократи таким чином намагаються перестрахуватися, що у випадку, якщо вони втратять свої голоси в тих ключових штатах, де перемагали в двадцятому році, то, власне, вони зможуть це компенсувати якимись іншими штатами. Тому що ставка, як ми тепер розуміємо, робиться у Флориді. Також попередньо була інформація, що робиться ставка і на Південну Кароліну. Власне, тому демократи розпочинають власний праймеріз з штату Південна Кароліна, так, для того, щоб у подальшому мати перспективи здобути для себе виборщиків від відповідного штату, оскільки там є представники темношкірого населення, а Байден, власне, робить ставку на цей сегмент електорату, так, для того, щоб здобути перевагу. Тому, власне, ми обговорюємо ось цю тему, цей візит Байдена до Флориди, і тут важливий контекст і в фінансовому плані, але ми також Зробили огляд на перспективу того, що, власне, Байден може тут отримати під час загальних виборів. Поки що шанси достатньо мінімальні, будемо загалом спостерігати за соціологічними показниками між представником республіканців і, власне, Байденом у Флориді. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!